Його називають поїздом-привидом, адже на нього ніколи немає квитків. Мова про прямий потяг Київ-Варшава. У мережі знову почали з'являтися пропозиції продажу на нього квитків, але вдвічі дорожчі, ніж пропонує офіційний застосунок Укрзалізниці. Після того, як перевізник запровадив верифікацію квитків через Дію, спекулянти на якийсь час сховалися, але, як виявилося, ненадовго. То чи вдається їм обійти Дію, чи це відверто шахрайські схеми, кореспондентка Т С Н Ірина Маркевич дослідила.
Марія вже давно живе в Німеччині. Мама з меншою сестрою переїхали після вторгнення. І кожні канікули вони їздять додому побачитися з татом. І цей шлях займає дві доби – літаком, автобусами та потягами.
Київ, Перемишль, Перемишль, Катовіце, Катовіце, Дортмунд, Дортмунд, Бонн.
Щоб скоротити цей карколомний шлях, Марія полює на квитки на прямий потяг Київ-Варшава-Київ. У черговий невдалий раз в інстаграмі вона натрапила на рекламу квитків у перекупниці і була обурена.
Вона не боїться, щоб її далі рекомендували в соцмережах. Тобто це не якась така тема, окей, по знайомству, хтось там, десь тихенько може. Ні, це відкриту з рекламою. Ну, в неї є квитки завжди, на, на будь-яку дату.
Марія каже, що не збиралася купувати квиток, переписувалася з перекупницею, щоб отримати інформацію і поскаржитися.
В Європі е, процедура яка? Якщо тебе щось не влаштовує, пиши скаргу. Є така опція в Укрзалізниці, зв'язок е, з сервісним центром. Я написала їм на емейл, буквально там протягом дня вони мені прислали автоматичну відповідь. Пройшло вже більше двох тижнів, здається, і е, нічого не змінилося.
На сторінці перекупниці і досі чи не щодня з'являються відгуки від тих, кому вона дістала дефіцитні квитки. І завчасно, і в останній момент, і купе звичайне, і покращене, і навіть місця, що передбачені для людей з інвалідністю.
Ось сервіс, да, квитки ми вже.
Я тебе очень благодарна.
Я тобі дуже вдячна.
Ось так будемо їхати у Варшаву.
З листопада минулого року отримати квиток на прямий потяг Київ-Варшава-Київ можна тільки онлайн. Покупку треба підтвердити через Дія-підпис. Таку процедуру спеціально ввели, щоб боротися з перекупниками. Купити квиток до Варшави онлайн і досі надзвичайно проблематично. Завчасно ми шукали місце у купе на двадцять дев'яте нуль третє. Не знайшли. Звертаємося до профілю, про який нам розповіла Марія.
І тут є номер телефона, по ньому можна зв'язатися з цією дівчиною в WhatsApp, що ми зараз і зробимо.
Відповідь швидка, мова російська. Після короткого листування пропонується номер картки з пропозицією оплатити половину вартості квитка.
Ціна квитка чотири п'ятсот.
Ми пішли з цією інформацією до Укрзалізниці.
Той кейс, який ви розповідаєте, коли хтось знайшов квиток на двадцять дев'яте число, ну це цікаво розібратися насправді, тому що ми, як залізниця, в такому випадку ми не маємо доступу. Колись можна було звинувачувати працівника каси, наприклад, що він комусь за домовленістю міг оформити такий квиток. Зараз це Унеможливлено, тому що зараз працівники кас просто не мають доступу до цих квитків, вони всі в онлайні.
Запровадження електронного підпису значно звузило маневри перекупників, каже Олександр Шевченко.
Ми, як залізниця, зі своєї сторони вже заблокували кілька тисяч перекупів з моменту, як було запроваджено верифікацію через Дію.
Потяг Київ-Варшава залишається одним з самих дефіцитних напрямків. Якщо поговорити на пероні з пасажирами, то кожен свій квиток вполював, а не спокійно купив. Продаж на потяг Київ-Варшава-Київ відкривається за двадцять днів до відправлення о восьмій ранку і починаються перегони на швидкість.
Буквально через пару хвилин вже квитків не було.
Включила і бігом купила, і тоді через пару минут включаю, вже немає квитків, пише.
Нижніх вже нема. Так дюймовочка полізе на третю, а я буду на другій.
На триста місць щоразу претендують до трьох тисяч пасажирів, але цей попит Укрзалізниця вдовольнити не може.
Різні колії з Польщею. Відповідно, для того, щоб а, призначити, наприклад, додатковий рейс або додати вагони, необхідно ці вагони мати. В нашому випадку всі вагони класу РІЦ, які можуть переставляти візки на кордоні, а, вони всі курсують.
Щоб знизити ажіотаж, Укрзалізниця пропонує маршрути до Перемишля, Хелма, відкриті сполучення з Молдовою, Словаччиною, Угорщиною, Австрією. Це частково розвантажило запит на потяг Київ-Варшава з дванадцяти тисяч онлайн-запитів на квитки до трьох тисяч. Через Дію одна людина за один раз може купити чотири квитка. Якщо алгоритми бачать від якогось користувача наполегливі запити, система їх блокує. Представник Укрзалізниці каже, на тепер не було випадків, де б можна було обійти верифікацію в Дії. Старий метод перекупників не працює.
Це історія з зміною прізвища у фотошопі, яка вже не проходить. Тобто ем, перекуп брав квиток на себе, потім переоформив на ту людину, яка йому робила йому замовлення. Зараз ця схема не проходить, тому що потрібна верифікація через Дію, плюс на місці ми перевіряємо документ, відповідно, тут величезна, величезна вирогідність, що пасажира або не допустять на рейс, або потім знімуть по ходу слідування поїзда.
Щодо нашого листування з перекупницею, яке зупинилося на моменті оплати за квиток, одне уточнення про верифікацію в Дії і раптом виявилося, що квиток не прямий, а з пересадкою у Хелмі. До моменту оплати вона не збиралася про це попередити, а квиток до Хелма не потребує верифікації і майже завжди є в наявності у застосунку Укрзалізниці. Ось ідентична об'ява з о ел ікс – термінові квитки до Варшави, вдвічі дорожчі, ніж в офіційному застосунку.
Чотири тисячі гривень.
Після уточнення про верифікацію в Дії вони теж стають квитками до Хелма, а далі пересадки.
Ага, тобто ви можете із Там же зараз цей квиток, він верифікований через Дію, от як він, він справжній буде?
До Варшави так, до Хелму не, не завжди.
Мене не висадять з ним з потяга?
Ні, ні, не сто відсотків гарантія.
У серпні минулого року Укрзалізниця з платформи о ел ікс домовилася, щоб такі оголошення блокувалися. Однак на кожен новий запобіжник перекупники шукають свій ключ. Ірина Маркевич, Роман Сищенко, Олексій Осавчук, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.